На дев'ятий рік війни деякі українці своїми діями все ж таки грають на руку ворогові. Інколи називати таких людей зрадниками і колаборантами важко, бо вони створюють собі образ патріотів і вірять, що приносять користь своїй країні. Насправді вони шкодять Україні і діють в інтересах ворога. Таких людей називають корисними ідіотами, про яких ми продовжуємо говорити. Мене звуть Оксана Мороз, і це правда не посередині. Сьогодні поговоримо про Сергія Гулу. Це український адвокат і блогер. На його YouTube-канал підписано півмільйона користувачів. Ще понад двадцять тисяч людей стежать за ним у Фейсбуці. У своїх відео Гула активно коментує тему мобілізації в Україні. Він розповідає про методи вручання повісток, як правильно від них відмовитися, кого можуть мобілізувати найближчим часом і чи дозволяють чоловікам виїздити за кордон в умовах війни. Такі трансляції на YouTube-каналі Гули набирають тисячі, а інколи навіть сотні тисяч переглядів. Частково це можна пояснити тим, що Гула часто маніпулює своєю аудиторією, вдаючись до клікбейтних заголовків. До прикладу, заголовок про те, що нові повістки тепер отримують всі, допоміг відео зібрати понад сто тисяч переглядів. Хоча насправді у повістках нового зразка з'явилися три основні зміни. Як пояснив начальник Тернопільського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Ігор Лусєєв, по-перше, змінилася назва для військкоматів, її змінили на територіальні центри комплектування. По-друге, збільшився перелік документів, які потрібно взяти з собою. Крім паспорта, військового квитка та е, прописного, тепер треба мати ще й ідентифікаційний номер. Третя зміна стосується уточнення юридичної відповідальності, якщо військовозобов'язаний не з'явиться у центр комплектування без поважної причини.
В минулому формулюванні було чітко, що якщо людина не прибуде, значить ви будете під, підлягати адміністративному покаранню. Ну, це юридично неправильно, тому що з кожною людиною треба розбиратися. І бувають певні причини, в тому числі визначені законодавством, по яким людина може не прибути в територіальний центр. Тут чітко вже на даний час деталізовано, що якщо без поважних причин, то тоді вже відповідальність згідно вимог чинного законодавства.
На відміну від деяких інших корисних ідіотів, Гула не звинувачує українців у тому, що нібито вони самі винні у війні, і не називає владу маріонеткою в руках Заходу. Але разом з тим, деякими своїми заявами він сіє паніку у суспільстві і займається розпалюванням ворожнечі серед українців, що також використовує Росія на свою користь.
Нагадаю, словник Колінс трактує поняття useful idiot або корисний ідіот як будь-яку особу, якою можна маніпулювати в політичних цілях. Термін спочатку використовувався для людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичні режими. У нашому ж випадку це українці, які сприяють Росії, і так вони можуть робити це абсолютно несвідомо, не розуміючи, що стали об'єктом маніпуляції ворога. Коментуючи ту ж мобілізацію в Україні, Гула говорить про те, що військкомати хапають людей просто на вулиці. Він навіть звертається до президента Зеленського та главкома Залужного з закликом реагувати на такі випадки.
Бо на це вже реально має реагувати Залужний. На це вже має реально реагувати президент Зеленський. На це вже мають реально реагувати поліція і прокуратура. Друзі, знайте, ніхто ніколи за яких умов військові не мають права витягувати цивільних людей з власних хат і квартир. Це неймовірно, це нечуваний злочин, те, що вони роблять. Це нечуваний злочин, це перша стаття Кримінального кодексу. Незаконне викрадення людей. Друге, незаконне позбавлення волі. Третя стаття Кримінального кодексу – перевищення своїх службових повноважень.
Насправді цей меседж є часто частиною інформаційних операцій Росії. Вони спрямовані на те, щоб сіяти страх серед населення і зривати мобілізацію. Ворог не зацікавлений у тому, щоб українці йшли на фронт і захищали своє життя, життя своїх рідних і свою країну. Тому трапляються ситуації, коли дійсно деякі випадки неналежного вручання повісток виривають з контексту і подають так, ніби це загальна практика. Більше про інформаційні операції Росії, спрямовані на зрив мобілізації в Україні, ми вже говорили раніше. Відео можна переглянути за посиланням, яке ви зараз бачите на вашому екрані. Не зміг Гула оминути ще одну топову тему українського інфопростору – контрнаступ. Він записав ролик про те, які головні завдання стоять перед українськими військовими і які території необхідно звільнити найпершими.
Давайте поговоримо про ключові, я так скажу, про ключові завдання контрнаступу. На моє переконання, я не знаю планів генерала Залужного і розвідки, але, принаймні, на моє переконання, я думаю, що головним буде перебити сухопутній шлях до Криму і взяти повністю під вогневий контроль Кримське місто і Автономну Республіку Крим. Я визначаю це першим і головним. З цього виходить, що, скоріш за все, Мелітополь – ціль номер один. Мелітополь – ціль номер один. І мені видається, що ця ціль має бути досягнена. Має бути досягнена. І якщо вона буде досягнена, от навіть тільки Мелітополь, я вам хочу сказати, я би вже тоді відзначив, що е- контрнаступ успішний. Я думаю, що коли наші Збройні сили заакцентують свій основний удар навколо Донецької, Луганської області, вони будуть прекрасно розуміти свою безвихідність. І я взагалі не виключаю ситуацію, що вони будуть так само звідти тікати, як з Криму.
Такою риторикою Гула створює для своєї аудиторії ілюзію про те, що один великий контрнаступ може відразу завершити цю війну. Однак це досить небезпечне явище, бо у разі інших сценаріїв у суспільства, яке живе такими ілюзіями, можуть виникнути питання вже до військових, які не виправдали їхніх очікувань.
Я помічаю навіть уже в словах і в інтерв'ю того самого міністра оборони Резнікова, в коментарях Володимира Зеленського, зокрема, західних, західним ЗМІ, помічаю їхні спроби якось привести до тями суспільну думку, в першу чергу нашу, щодо контрнаступу, коли Резніков і Зеленський пояснюють, що контрнаступ чи наступ, він може мати трохи не ті масштаби, яких всі ви очікуєте, він може бути не одномоментним, а затягнутися на е, тривалий час, він може йти там різними етапами, і не обов'язково ми там все звільнимо так от все зараз, не, не обов'язково все звільнимо в цьому році. Не треба підганяти армію, вона сама розбереться, що і коли їй робити.
Ще одна деталь, на яку варто звернути увагу у цій ситуації, полягає в тому, що Сергій Гула – адвокат, а не військовий, щоб коментувати контрнаступ і розповідати, які напрямки є пріоритетними. Однак говорити на теми, які не входять до його компетенції, Гулі не вперше. Восени минулого року він вже розганяв паніку про ймовірні ядерні удари Росії по Україні. Не будучи експертом у цій темі, Гула припускав, на яких напрямках може атакувати Росія.
Я також не впевнений на сто відсотків, але також з високою ймовірністю я допускаю, що ядерний удар буде таким. <clears throat> Бо все показує, на жаль, на це. Єдине, тільки Господь Бог нас захистить. Отож, де найперспективніше, каже, найбільше ймовірностей, що ядерний удар буде завтра. Це схід України, там, де є зараз скупчення наших військ.
Зауважу, що подібні коментарі вводять людей в оману і можуть впливати на здатність українців чинити спротив.
Це насправді це злочин, коли люди, маючи багато підписників, тисячі, десятки тисяч, починають транслювати ось ці меседжі, а при цьому в них немає відповідної освіти, в них немає нічого, що може підтвердити їхню експертність, лише ось ця власна думка і кілька знайомих на передовій. Це насправді злочин, тому що це вводить величезні маси людей в оману, а це безпосередньо впливає вже на бойовий дух, так і на нашу здатність е, чинити спротив.
Погроза Росії ядерним ударом по Україні – це частина ще однієї інформаційної операції ворога. У такий спосіб ворог намагається залякати українців і придушити спротив російській агресії. Крім того, Росія час від часу використовує ядерний шантаж, щоб Захід сфокусувався на цій загрозі, а не на допомозі Україні.
Перед тим, як продовжу, хочу подякувати тим, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube чи на платформі Buy me a coffee. Разом з вами ми розповідаємо про інформаційні операції Росії і те, як не потрапити на їхній гачок. Дякую, що долучаєтеся до формування свідомого українського суспільства. Ще одна шкідлива теза, яку розкручував Гула, це можливий наступ з боку Білорусі. Він натякав на те, що візити очільника Міноборони Росії Шойгу і російського диктатора Путіна до самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка можуть бути сигналами ймовірного майбутнього нападу. Нагадаю, Сергій Гула – адвокат, не дипломат, не експерт з міжнародних відносин і не військовий. Але він чомусь вирішив, що може коментувати процеси, у яких сам не має експертизи.
Чи просто так Путлер їде до Мінська? Звичайно, що не просто так. Йому що? <laughs> Зважаючи на те, що він багато чого боїться, йому що сильно хочеться туди їхати. Точно, друзі, йому туди сильно не хоче їхати. Ви пам'ятаєте, що Шойгу літав нещодавно? Вам нічого? Ця послідовність не говорить. Впливу Шойгу не вистачило. Прориву на північному напрямку немає з їхньої сторони. Тобто, коли планувалося, що все ж таки днів десять-п'ятнадцять назад буде реальний прорив, його не відбулося. До речі, слава Богу, зараз погода дуже допомагає Україні. Земля не промерзла і просто так не підеш. Особливо на півночі, хоча там чуть холодніше, але не підеш. Тому, друзі, якою буде головною темою, окрім України? Тільки Україна. Ну, можливо, ще деякі економічні питання. Але головною темою буде це наступ, не просто про Україну, а наступ на Київ.
Підвищення тарифів на електроенергію для населення з червня двадцять третього року стало ще однією популярною темою. Не оминув її у своєму блозі і Сергій Гула. Нові тарифи на світло він коментував, вдаючись до популістської риторики, яка полягала у тому, що знову постраждає бідний народ, а олігархи на цьому будуть тільки наживатися.
Українці, очевидно, за час війни збідніли. Це, це навіть не обговорюється. Це всі розуміють, так? Але чи не вийде так, що ми збідніли з вами, а хтось через прийняття урядом такі рішення буде збагачуватись? Мене що дико здивувало? Оце реально дивує. А де обґрунтування? Просто перед фактом поставити, що ми вам зараз в цей час піднімемо ціни, а як щодо олігархів? Вони що будуть в країну вкладати?
Насправді, обґрунтування підвищення тарифів на світло, яке вимагає Гула у своїх відео, є. Озвучив його міністр енергетики Герман Галущенко. Він пояснив, що через російські обстріли українська енергосистема потребує ремонту і відновлення. Саме тому ситуація дійсно критична.
Якщо дуже просто, То а, якщо ми зараз цього не зробимо, наступної зими ми будемо мати проблеми зі світлом. Причому незалежно там, чи який буде масштаб е, руйнувань, чи буде масштаб обстрілів, тобто ми не зможемо підготуватися до наступної зими.
Сергій Гула не лише адвокат і блогер, він ще й відомий український антивакцинатор. Зрозуміло, що після повномасштабного вторгнення ця тема стала другорядною, але час від часу Гула їй приділяє увагу. Сам процес вакцинації він називає аферою і шморгаловом, а вакцину – біомотлохом. Гула переконує, що українців закликають робити щеплення не тому, що це допомагає убезпечити себе та інших, оскільки йдеться про інфекційну хворобу, а тому, що владі потрібно якось утилізувати вакцину.
Все питання в тому, що на складах дуже багато залишилося біомотлоху. Дуже багато. Звичайно, багато вже прийшлося утилізувати. Тому що півроку, сім-вісім місяців, в кого там яка в них строки годності, люди вже не хочуть на шпаргалово попадатися і взагалі відмовляються від цього, навіть слухати про це не хочуть. Але вони хочуть це просувати.
Хочу нагадати, що ваші вподобайки і коментарі допомагають побачити це відео більшій кількості людей. А отже, поширюють українським ютубом правду про російську пропаганду. Також нам завжди приємно, коли ви ділитеся відео із друзями і сприяєте формуванню інформаційної гігієни українців. На перший погляд, заяви Сергія Гула не завжди викликають питання. Він коментує переважно теми, які особливо хвилюють українців, як от, наприклад, мобілізацію. Робить це блогер з позиції адвоката і правника, за рахунок чого викликає довіру. Але все ж деякі його заяви грають на руку Росії і сіють страх і паніку серед українців. Наприклад, Гула просуває тезу про те, що військкомати хапають людей просто на вулиці. У такий спосіб він сприяє зриву мобілізації в Україні. Не будучи експертом у темі, блогер просуває тезу про ймовірні ядерні удари по Україні і наступ з боку Білорусі. Ці технології ворог використовує, щоб налякати українців і скувати наші дії. Ви можете запитати, чому про корисних ідіотів потрібно говорити і розуміти, як вони діють. Бо навіть якщо у вашій інформаційній бульбашці немає таких людей, то це не означає, що їх не слухають ваші знайомі та рідні. Корисні ідіоти можуть впливати на мислення та поведінку українців. Тому не забудьте поділитися цим відео, щоб про те, як вони працюють, дізналося більше людей. Наприкінець нагадаю, як працює інструмент корисних ідіотів згідно з методичок ка де бе, які зараз впроваджує і використовує Росія. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку та легкозаймисті матеріали. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки вітер подує у потрібному напрямку. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями будинку. Наприклад, хто більше зробив для України – Порошенко чи Зеленський. Це відверне їхню увагу від реального вогню.
Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисні ж ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, конституційно чи ні платити пожежникам, хто саме має прибрати вибухівку і чому це мають робити вони. Адже є президент і він гарант їхньої безпеки, от нехай він і прибирає. А тим часом вибух рознесе їх будинок та їх самих. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео.